Дональд Трамп не є новачком в американській політиці. По-перше, він уже обіймав посаду президента США, а по-друге, його підходи до управління давно відомі. Він не цінує партнерів, легко змінює позицію та підтримує авторитарні режими. Усе це не є чимось новим для американської політичної сцени. А ось що дійсно нове – це Ілон Маск. Людина без жодного офіційного мандата, яка не проходила жодних політичних процедур, включаючи схвалення Сенатом, але отримала значний вплив на процеси в Білому домі. Він, можливо, не є класичним сірим кардиналом, але максимально наблизився до цього статусу, що викликає занепокоєння не лише в партнерів США, а й серед самих американців та навіть адміністрації Трампа. Ситуація виглядає парадоксально. Особа, яка не боролася за політичний пост, має величезний вплив і на самого президента, і на державну систему загалом. Маск отримав доступ до конфіденційної інформації та можливість ухвалювати рішення, які виходять далеко за межі його офіційного статусу. Формально він є радником Трампа, проте де-факто діє самостійно, видаючи розпорядження американському уряду. Це має значення і для України, адже політика США напряму пов'язана з війною, яку розпочала Росія. Ілон Маск, на перший погляд, виконує важливу роль, забезпечуючи Україну системами Starlink. Однак водночас він використовує свій медіаресурс для формування думки громадян США та їхніх союзників у напрямку, вигідному для Росії. Його бізнес-інтереси, зокрема пов'язані з Tesla та SpaceX, переплітаються з політичними амбіціями. Але перш ніж продовжити, у мене є невелике прохання. Українці, підтримайте україномовний контент, просто зараз підпишіться і тицніть вподобайку. Бо саме під час перегляду ваша підписка просуває це відео, для вас це секунди, а для мене велика підтримка і натхнення створювати контент далі. Дякую. А тепер повертаємось до теми. Окрім цього, Маск контролює Twitter, одну з ключових інформаційних платформ, де поширює фейки, атакуючи Україну та підтримуючи проросійські наративи. Таким чином, він перетворюється на потужний фактор впливу, який, не входячи до офіційної політичної системи, змінює політику США. Однак у стосунках між Маском і адміністрацією Трампа нарешті виникли тріщини. Американська преса повідомляє, що Трамп був змушений вгамувати Маска після його конфлікту з держсекретарем та іншими високопосадовцями. Хоча суперечка відбувалася за зачиненими дверима, відомо, що президент виступив на захист своєї адміністрації, показавши, що Маск більше не має абсолютного впливу. Ця ситуація стала важливим моментом у перші дні другого терміну Трампа. Він зрозумів, що Маск, попри фінансову підтримку його кампанії, створює проблеми і серед республіканських законодавців, і всередині уряду.
Члени адміністрації в цілому підтримували прагнення Маска до скорочення державних витрат, проте методи, які він використовував, викликали обурення. У США набирають обертів протести проти Ілона Маска та компанії Tesla. Акції протесту охопили декілька міст, а напади на автосалони компаній призвели до значних збитків. Tesla стикається з новими викликами, акції компанії знижуються, а її автосалони стають мішенню для нападів. За повідомленнями, групи протестувальників влаштовують демонстрації через вплив Маска у Вашингтоні після повернення Дональда Трампа до Білого дому. Останній випадок стався в місті Тайгер неподалік Портленда. Поліція розслідує випадки вандалізму, зокрема стрілянину по автосалону Tesla в нічний час. Зловмисники випустили щонайменше 7 куль, пошкодивши 3 автомобілі та розбивши вікна. У одному випадку в Орегоні затримано чоловіка, якого підозрюють у нападі на автосалон у Сейлемі. У січні він нібито завдав серйозних пошкоджень, використовуючи коктейлі Молотова, а минулого місяця відкрив вогонь із гвинтівки АР-15. Орегон став епіцентром протестів проти Ілона Маска та Tesla. Набирає сили громадський рух Tesla Takedown, який виступає проти компанії. При цьому організатори мирних демонстрацій засуджують акти насильства та вандалізму, наголошуючи, що протест повинен залишатися законним. Акції протесту не обмежуються лише демонстраціями. Деякі власники Tesla продають свої авто на знак незгоди. У Нью-Йорку протестувальники штурмували автосалон Tesla, скандуючи гасла про екологічну відповідальність. Внаслідок сутичок поліція затримала 6 демонстрантів. Поки що Ілон Маск не дав жодних публічних коментарів щодо протестів і падіння акцій Tesla. Однак у соцмережах, зокрема на платформі X, чимало дописів як із підтримкою Маска, так і проти. Я вже не кажу про американських астронавтів на Міжнародній космічній станції, які прилетіли туди на 8 днів і застрягли на 9 місяців. Ви можете сказати, що Маск не інженер, і що в космічній галузі іноді трапляються усілякі негаразди. І я з вами погоджусь, та чи не повинен був Маск приділяти більше часу саме тому, щоб врятувати астронавтів, бути на робочому місці, допомагати в організаційних питаннях замість того, щоб бігати по Білому дому і рекламувати з Трампом свої авто, чи звільняти військових ветеранів з федеральних установ. Сьогодні, нарешті, космічний корабель «Фалкон» вдало взлетів і прямує до Міжнародної космічної станції.
Щодо самого Ілона Маска, він хоч і залишився ключовим спонсором Трампа, більше не може ухвалювати рішення самостійно. Тепер він лише радник, а рішення прийматимуть офіційні посадовці. Однак це не означає, що вплив Маска зник. Його зв'язки, ресурси та контроль над Twitter залишаються серйозним викликом для американської демократії. Чи призведе ця ситуація до остаточного розриву між Трампом і Маском? Невідомо. Але ця історія показує, що навіть найбагатша людина світу не може безконтрольно керувати державними процесами. Дякую за перегляд. Якщо сподобалось, підпишись, тицни вподобайку і напиши коментар, що думаєш з цього приводу.